Недарма говорять, мистецтво допомагає жити, зцілює, додає сили. Саме таким гаслом керуються члени громадської організації об'єднання інвалідів «Джерело натхнення». Щодня вони поринають у свій світ, прекрасний світ творчості, що допомагає їм жити, любити, посміхатися, сподіватися, вірити.
And I fall asleep, feel much safe, feel complete.
Основна мета діяльності організації – задоволення та захист законних, соціальних, економічних, творчих, вікових, національно-культурних, спортивно-фізкультурних та інших спільних інтересів членів об'єднання, участь у Паралімпійських іграх.
Shadows dancing on the wall. I can hear stars
Об'єднання приймає інвалідів першої-третьої груп з діагнозом дитячий церебральний параліч. Вони беруть участь у різноманітних заходах організації, творчих акціях, шашкових турнірах, подорожах мальовничими куточками рідного краю.
You're so still, you're the only hope in me.
За контактною інформацією звертайтесь до блогу «Творчість, що допомагає жити».
And I fall asleep, feel much safe, feel complete. Shadows dancing on the wall. I can hear stars fall.
You're smiling, you're so still, you're the only hope for me.